Полтавський академічний обласний театр ляльок живе. І він продовжує зараз працювати, не дивлячись на усі жахіття війни. Ми продовжуємо дарувати щастя та радість дітям і їх батькам. 1 червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. І, звісно ж, наш театр не стоїть осторонь цієї дати. У нас готується прем'єра вистави «Цар Плаксій та Лоскотон» за твором Василя Симоненка, поета-шістдесятника. Але сюрпризи не завершуються лише 1 червня. Протягом усього літа наш театр буде дарувати багато-багато різноманітних вистав дітям. Тобто театр не буде припиняти роботу ні в червні, ні в липні, ні в серпні. І ми чекаємо на вас з радістю. Приходьте улітку на вистави до нашого театру, і ви познайомитеся із казковими героями, пограєте в інтерактивні ігри з ними, а батьки обов'язково побачать своїх дітей абсолютно з нового боку, побачать їхні посмішки, радість і добро. Театр надзвичайно важливий у житті дитини, бо коли діти приходять до нас і дивляться вистави про котиків, білочок, зайчиків, вони насправді не лише радіють, вони іще й навчаються, вони виховуються і вони вчаться дорослим відносинам. І взагалі дитячий театр – це свято не лише 1 червня, це свято кожного дня.